Сашко, Муха, коханий. Так 28-річного білоцерківця Олександра Єгорова називали рідні, побратими та наречена. Для них він запам'ятається мужнім та відповідальним воїном, який ще з 2013 року виборював незалежність України. Все розпочалось з Майдану, на якому хлопець разом з іншими протистояв режиму Януковича. Згодом друзі повідомили про формування батальйону «Азов», у який він, не вагаючись, вступив. Як пригадує мама, тоді Олександру було 19 років і він навчався на другому курсі місцевого коледжу, але заради захисту батьківщини полишив все і взяв до рук зброю.
Был День матери, 12 мая 2014 года. Мы, я, чоловік, він, отметили День матери. Вот. А потом он встал и говорит: «Мама, я иду защищать Украину». Собрал свой рюкзачок. «Мама, ты меня не удерживай, я все равно уйду. А ты, мама, гордись, что у тебя сын вырос мужчиной». И он собрал свой рюкзачок, и я оцепенела и стояла, ну, я приняла его выбор. У нас семья військовая. Через месяц приехал. Говорит: «Мама, мы уже Мариуполь освобождали с оружием в руках». И нам командир Андрей Белецкий, это командир Азова, дал нам відпустку по 5 суток. Он побыл дома 5 суток и опять ушел в Азов. Ну и так вот началась его військова жизнь.
Розвивалось все доволі швидко. Звільнення Мар'їнки, бої під Іловайськом, Широкіним, за що отримав нагороди. У 2016 році Єгоров пройшов сержантські курси у військовій школі командирів та став її інструктором. Через 2 роки повернувся у бойовий підрозділ та виконував завдання у районі Світлодарської дуги. Після чого звільнився з лав Азову та до початку повномасштабного вторгнення працював у національному корпусі. 24 лютого хлопець повернувся до оборони у складі підрозділу територіальної оборони «Азов», який врешті став третьою штурмовою бригадою та нищив окупантів в Бучі, Мощуні, з часом на Запорізькому та Донецькому напрямках. А ось далі Олександр поїхав на навчання до Франції. Останньою зупинкою солдата стала одна з найгарячіших точок на фронті. Проте від мами тримав це в таємниці.
Мне не говорил, что он в Бахмуте. Он мне сказал, что он находится на белорусской границе. А я даже ему посылки туда посылала. А потом ему туда переправляли на Бахмут. Вот, и невесте, он, ну, мы с ней тоже общались в Вайбере, в Телеграме. Вот, он запретил ей говорить, что он на Бахмуте. Он всегда готовил себе укрытие и друзей своих побратимов всегда ругался на них, что-то на тебе лопату, на тебе копайте, закапывайтесь. Но у него и в этот раз было укрытие. Но он заметил, что его друга, ну, азовца, посекло осколками, что к нему бежит уже військовий медик. Он их сбросил в свое укрытие, сам выскочил и погиб.
Про це жінці повідомили лише за 2 дні, 10 травня, але вона ще довго не могла повірити, що її єдиного сина більше немає, і вона залишилась сама. У планах білоцерківця було створити родину, проте він так і не встиг освідчитись коханій Ользі, яку називав дружиною. Перед виїздом на Бахмут у Олександра почались проблеми зі спиною. Дівчина намагалась використати це, аби він зостався лікуватись, але він навідріз відмовився.
На це він мені відповідав, що я не можу залишити своїх хлопців, немає кого поставити на моє місце, я маю їхати, я себе не зрозумію, і якщо я вчиню інакше. І просто вже в Бахмуті кожного разу перед виїздом він колов собі знеболюючі, аби просто цей виїзд нічний перенести до ранку, тому що він вже не міг носити бронежилет, тому що це супроводжувалось болем постійним. В мене все ще є відчуття того, що він не відповідає, тому що він десь на завдання поїхав. Тобто просто він ще не має змоги. От скоро-скоро він просто відповість. Я все ще пишу інколи йому повідомлення, хоча його телефон вже у мене, і я знаю, що ніхто на них не відповість.
Як розповідає дівчина, з їхньої останньої зустрічі минуло півроку, але її вона запам'ятає на все життя. Аби відволіктись від поганих думок і депресії, вона продовжує волонтерити та допомагати побратимам Олександра. І де б не була, носить з собою його шеврони. Згадують лише добре про воїна і знайомі.
Ми з Сашею навчались разом, ми з ним сиділи за одною партою. Він був дуже світлою, хороброю, чесною, відважною, відповідальною людиною. Він завжди мені здавалося, що коли на нього дивишся, то не він поглинає світло, відбиває його, а він його світло відходить від нього. Мотивація у всіх однакова захистить нас, але я думаю, це пов'язано з його глибокими переконаннями як націоналіста українського, як людина, яка знає дуже добре історію, як людина, яка знала дуже добре, хто такий Бандера, хто такий Шухевич.
Цьому мужньому білоцерківцю назавжди залишиться 28, і кожен з нас має дякувати за ранки, зокрема і Олександру Єгорову, бо воїни не вмирають, вони живуть у наших серцях і пам'яті.
Слава Україні! Героям слава!
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.